М.
А. Всім доброго ранку.
Біля такого.
Корито таке.
Дочекалися, дочекалися ми своїх гостоньків. Правда, ненадовго, прольотом. Але головне, що ми цим гостям наколотили вишиванку таку.
М, Вишиванку.
Цілу месяру, цілий тазик.
М. Корито, блін.
Корито. Міряємо тиск Стасікові, бо щось він трохи хоче причворитися. Зараз провіримо.
Нормально.
Як в космонавта, ну.
сто двадцять вісім на вісімдесят.
двадцять вісім на восемь.
Полетиш в космос. І знову доброго дня. Продовжуємо ми на другий день. Так як ви вже догадалися, до нас приїхав синочок меншенький, якого я вже не бачила почти рік. Вони так проїздом геть не встигли наговоритися і надивитися. Тому ми нічого не знімали, бо не було як. Може, колись в отпуск пустять, тоді вже наговоримося. Ні ротації, ні отпуску, нічого поки їм там немає. А це хотіла показати, <clears throat> що я почала носки собі на силу в'язати. У мене такий ще по старому методу, колись я бачила, як мама в'язала на п'ятьох спицях. Ну, показувати не буду, тому що всі зараз вміють в'язати і по інтернету вчаться. Тільки що таких шпиців, як у мене, мабуть, немає ні в кого. У мене такі шпиці, дивіться, які вони тонесенькі. Це ще мама в'язала моя, ще я була манюсінькою. Помню, як мама в'язала ними. І це вони лишилися мені в спадок, ці шпиці. Тоненькі-тоненькі. Вона купляла вовну, скубала її, я ще допомагала скубати, тоді на веретено. <clears throat> І пряла нитки. І з тих ниток в'язала і кофти нам, і носки. А я так спеціально не вчилася, так мельком підглядала, як вона в'яже. Навчилася собі трошки. Я не з інтернету вчилася. Такого сильного я не в'яжу, щось там. А так, якусь жилетку, якісь носки можу вив'язати. Так, а це Наташа почала в'язати Насті кофту. Такі гарні нитки. Ми шукали оранжевого кольору, і в Києві питалися, шукала там сестричка Наташина. І в нас, і оранжевих ниток не знайшли. Прийшлось купляти червоні. Ну нічого, для дівчинки червоні теж гарно. Сьогодні неділя, то ми не в'яжемо. Так хватає роботи. То помити, то прибрати, то попоратися, то повичищати. Та й роботи хватає. У нас вже всі пороз'їжджалися, внуки теж поїхали. Наташа напекла кексів, пішла відпочивати, вона вже, бідна, з ніг падає. То чекали, то випроважали. Оце такі в нас насичені були дні. Всім на добраніч, всім спокійної ночі. Буду я йти віддихати.